Тільки дві статі, а інші — радіоновини, радіозоопарк.
Наше повідомлення президенту США Трампу через несподіване, без попередження, визнання Сполученими Штатами тільки двох офіційних статей. Виявилося, що інші статі, окрім чоловічої і жіночої, це не хвороба, лікарі кажуть, що так буває.
Наприклад, хтось бачить незалежну Канаду і частину Данії, Гренландію в складі своєї країни. Хтось вважає себе або викраденим інопланетяном, або ж себе вважає чи то інопланетянином-рептилоїдом, чи то чіпованим ними. А хтось вважає себе президентом країни, навіть програвши вибори. Програні вибори вважає незаконними. Людей, які просто рахували голоси виборців, злочинцями. А тих, хто голосував проти нього, ідіотами.
Причому таке відбувається не тільки в Сполучених Штатах, а й, наприклад, в Україні. Там теж є стендап-коміки, які так і не можуть звикнути до думки, що вже ніким не являються, нікого не представляють з точки зору місцевої клептократії, і чіпляються до іноземних функціонерів з вимогою визнання за ними якихось особливих повноважень, щоби повернути в країну вигідну їм торгівлю з агресором і нападником. Та цькують своїх двоногих і електронних песиків з власних партій і ботоферм на всіх, хто з цим не погоджується. Раніше все це виглядало досить смішно, допоки до цього не долучилися професіонали психіатрії.
Несподівано, в тій самій Європі, в якій поки що з територією Данії нічого не сталося, місцеві авторитети психіатрії та психології з'ясували, що у любові до диктатури і до диктатора, який розшукується Міжнародним кримінальним судом за скоєні воєнні злочини, в тому числі і за викрадення дітей, є всі ознаки психічного захворювання і звернулися до прем'єра Європейської Словаччини, якому і поставили цей діагноз. Із закликом залишити свою посаду здоровим словакам і негайно звернутися за їхньою професійною допомогою, поки це все в гострій газовій формі і не переросло у невиліковну, хронічну, нафтово-доларову, як в сусідній Угорщині.